Да. Оптимістично. Так. Що це за література? Добрий день. Під сидячий кремінь вода не тече. Важкий удар легкої промисловості. Як виявилось, майно поділене ще не все. А що це таке? Хто? Хто знає? Це хтось... Це не ви готували, панове гості? Неграмотні? Хто? Хто відповідає за це? Ви?
Значить, ми студенти Інституту декоративно-прикладного мистецтва та дизайну імені Бойчука. І на сьогодні у нас складається така ситуація, що ми сьогодні намагаємося боротися проти того, щоб вийшло таке розпорядження Кабінету міністрів, це проєкт розпорядження Кабміну, про, значить, перетворення нашого інституту у структурний підрозділ Університету технологій та дизайну. Значить, для нас проблема в тому, що нас художній вуз, принципово художнього спрямування, який існує уже дуже давно, і це єдиний вуз на центральну, значить, східну та південну Україну, який підготовить майстрів декоративно-прикладного мистецтва.
А до кого ви апелюєте зараз? До громадськості, до світової спільноти, до Організації Об'єднаних Націй?
Так, на зараз ми апелюємо до всіх, хто нам може допомогти.
У цій залі є якась людина, яка може вам тут хоч трошки допомогти? От серед присутніх гостей, мені мало кого знає.
От серед присутніх гостей ми вже зверталися і до пана Кременя, і до пана Степка, і з тим, щоб довести, що нелогічне це приєднання, яке вони намагаються зараз провести.
Ага. Ну, я думаю, що пан Степко в курсі справи, да, що тут відбувається. Ми, я думаю, зараз не будемо говорити всі деталі цієї справи. Чому така недовіра до того, що робить держава?
Там,
Ну, принаймні, от у вашому.
брате Анатолію, я так розумію, що студенти підозрюють, що міністерство хоче розпорядитися нерухомістю, яка є по вузу, і комусь там здати. Правильно? Так? Уже віддають, так? Тобто вони стверджують, що половина, наскільки я так розумію, що вже половина цих приміщень здана десь кимось в оренду, і хтось там одержує від цього.
Ну, треба, щоб всі сказали. Я прошу, дайте я скажу зараз.
Так, будь ласка.
Дійсно, я обіцяв оцим молодим людям, що буде у нас комісія. Ми подивимося, скільки зараз їхній ректор здає. Це багато вузів здають в оренду, таким чином поповнюючи свій бюджет фінансовий. Але скільки він здає, якщо він багато здає, то ми заставимо його навпаки залучити ці площі до основного їх призначення.
Добре, ви не можете...
Але немає того, що вони кажуть, що ми продали, міністерство нічого не продає і не має права як державна установа просто продавати.
Ну, я розумію,
Це емоції молодих людей.
що це дуже важливо, те, про що ви говорите, розумію і вашу позицію. Ми, на жаль, не можемо всю програму цій темі присвятити. Єдине, що в який термін приблизно ви збираєтеся цю справу вирішити?
Міністр на зустріч з тими студентами сказав 7-10 днів. І їм це було те сказано, по-моєму, це було в п'ятницю.
Значить, коли буде виходити наша програма, ми обов'язково сповістимо наших глядачів, чим завершилася ця ваша історія. Я, до речі, хотів запитати, ну, може ви підкажете, от не буде цих фахівців, хтось взагалі в Україні комусь стане гірше від того, що не буде цих художників? Взагалі існує якась, ну, я не знаю, як це назвати, це не рознарядка, держава слідкує за тим, скільки її фахівців держзамовлень, скільки чого кого потрібно. Чи кожен на свій власний розсуд може відкривати якісь факультети, готувати за державний рахунок там спеціалістів. От я знаю, пан Поплавський, народний депутат України, ваш колега, він, до речі, один законопроект вніс про те, що перукарі в Україні повинні мати вищу освіту і готує в своєму учбовому закладі і перукарів з вищою освітою. Так що держава думає про це держзамовлення?
По-перше, у нас є держзамовлення, виконує дві функції. Перше, воно є.
Воно є.
Це перший аспект, той, що ви сказали, держава має знати, яких і скільки потрібно фахівців, ну, припустимо, вчителів, тих же лікарів і таке інше. Другий аспект держзамовлення. Держава просто підтримує високий рівень освіченості молодих людей, тому що це наше майбутнє, і в майбутньому саме освіта буде найвищою цінністю. Тому ми не прив'язуємо кількість місць державного замовлення безпосередньо до того, що сьогодні чи завтра після закінчення ця людина отримує роботу.
Тут я є в захваті з України і з далековидності української бюрократії, які в цей час глобалізації можуть предвидіти, яких спеціалістів треба буде через 4 чи через 5 років. Ніхто інший, наскільки мені відомо, не має щось такого, як ми прогнозуємо менше більше, що таких і таких спеціалістів треба буде. Але щоб держава замовляла продукцію тих чи інших спеціалістів, я вас вітаю з такими блискучими осягами.
Хотів би заперечити пані Марти, так зване індикативне планування, перспективне планування, воно є атрибутивною функцією будь-якого органу управління і в усіх країнах світу. Але у нас проблема полягає в тому, що коріння корупції є значно ширшими, ніж бідність викладача. Це структура самої системи освіти. Коли Рівень, скажімо, авторитарності, зосередження влади на рівні керівників вузів, на рівні структурних одиниць університетів, у, скажімо, тих же деканів, достатньо надмірно високий, що і дає їм, скажімо, можливість при бажанні опікуватися тими так званими безплатними державними місцями, які стають, скажімо, основним предметом куплі-продажу.
Тобто ви говорите про те, що не існує достатньо громадського контролю за діяльністю адміністрації вищих учбових закладів?
Пані Марія, кажуть, що